Прошу до слова пану Марію, Марину Рябченко, «Українська комбатантська проза як важлива частина літературного процесу: ґенеза і провідні риси». Прошу вас, пані Марино, до слова.
Мгм, Так, е, дякую за надане слово. Е, Видно презентацію, перепрошую.
Так, добре.
Мгм. Добре. <clears throat> Отже, сучасну воєнну прозу я досліджую уже досить давно, якщо так підрахувати, десь приблизно шість чи навіть трохи більше років. І тому в сьогоднішній доповіді я хочу представити такі своєрідні підсумки і, можливо, певні узагальнення, до яких я прийшла у ході своїх досліджень. А загалом, якщо ми говоримо про воєнну літературу, так, то авторами воєнної літератури на сьогодні можуть бути різноманітні люди, особливо якщо ми говоримо про період після повномасштабного вторгнення, яке заторкнуло значно більшу кількість людей, ну, по суті, всю Україну. Зрозуміло, що після двадцять другого року з'явився, можемо навіть говорити про такий своєрідний бум про прози про війну, і таким чином, звісно, що про війну може писати будь-хто, це як цивільні особи, власне, ну, безпосередньо письменники, журналісти, волонтери. Після повномасштабного вторгнення, знову ж таки, все сильніше зазвучав голос переселенців і біженців, тобто це одна із таких не геть нових, але все-таки тем, яка значно стала потужнішою у своєму звучанні в сучасній українській прозі. Ну і зрозуміло, що про війну пишуть і учасники бойових дій. Знову ж таки, ми тут можемо говорити, власне, як про письменників, які були мобілізовані або ж пішли добровольцями, так і про частину тих, тих, хто до війни взагалі не писав. Ну, тобто це загалом таке загальносвітове, напевно, явище, так, кожна війна завжди збурює і кожна війна спонукає людей до, до писання. Як на мене, між цивільним писанням цивільних осіб і писанням учасників бойових дій є, є значна різниця, ну, власне, як різниця між між людьми, які перебувають дещо над ситуацією і перебувають в самій ситуації. Це, звісно, простежується на стилістичному рівні, на, на якомусь на психологічному, звісно, рівні. І тому для того, щоб виокремити, власне, тексти від учасників бойових дій, які мене цікавлять найперше, тому що, на, на жаль, частіше про них забувають перед силою, там, не знаю, вже відомих письменників. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я запропонувала термін «комбатантська проза». Ну, він, звісно, може потребувати обговорення, тобто як означник, який би окреслив тексти саме від учасників бойових дій. Ну, тут можна взяти ширше, так як комбатантська література, тобто, власне, і поезія, і проза, можливо, інші Ну, драматургію я поки що не зустрічала від бійців, можливо, вона теж є. Тобто це тексти суто від учасників бойових дій. Якщо подивитися на огром того, що, напис... що вже написано, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року, маємо такий прекрасний проєкт книги про війни, війну від Ганни Скоріної. На, наразі він існує як сторінка у Фейсбуці, також у минулому році видавництво «Білка» видало паперовий каталог, але який, звісно, постійно доповнюється, тому що постійно з'являються нові книжки. І от якщо подивитися на дані, які зібрала Ганна Скоріна, то загальна кількість написаного на сьогодні про війну – це тисяча вісімсот видань. Звісно, що ця цифра, ми можемо говорити про ці цифри як дещо приблизні, тому що неможливо одній людині за всім услідкувати, і знову ж таки у нас дуже часто виходять нові і нові видання, відповідно, це число розширюється. І серед, серед цих текстів триста двадцять вісім найменувань належать, власне, учасникам бойових дій. Знову ж таки, це поезія, проза і у їхніх різноманітних там жанрових варіаціях. Як на мене, такий, така кількість це уже на сьогодні достатньо для того, щоб ми могли подивитися і виокремити якісь провідні ознаки, простежити якісь тенденції, і, власне, на них я хочу зупинитися. В цілому, якщо говорити про українську мілітарну літературу упродовж двадцятого-двадцять першого століття, ми можемо виокремити, ми можемо простежити, вір-, вірніше, її генезу, оскільки пласт мілітарної літератури в українському, в українському культурному просторі він досить такий об'ємний і і дуже часто недосліджений. Тобто, якщо, крім того, якщо ми беремо двадцяте століття, то коли Україна не завжди була суверенною державою, то ми можемо, ми отримуємо також тексти від бійців, які знаходилися по різні боки барикад у різних арміях, і це увиразнює цей досвід і робить, ну, ці книжки так показують нам різноманітний досвід. Ну, отже, і Перша світова війна, і національно-визвольні змагання, Друга світова війна, в, в, у локальні конфлікти, тобто у, у, багать, у багатьох цих конфліктах за, і зазначених, і я думаю, ще і не, не зазначених, я просто виокремила такі найбільші, так, найвідоміші, українці брали участь. І В, в цілому ми можемо говорити, незважаючи там на армію, в якій воювали українці, незважаючи на їхні ідеологічні переконання, все одно можна виокремити ряд посутніх ознак, які властиві саме комбатантському тексту, так, тому що ну, можна, напевно, сперечатися із висловом Славенки Дракуліч «Війна всюди однакова», але у своїй основі, напевно, цей вираз правдивий і, власне, реакція на війну, так, психологічна реакція на війну людини, вона таки має спільні риси. Відповідно, для всіх комбатантських текстів, незалежно від часу написання, зрозуміло, що характерне автобіографічне підґрунтя, оскільки це їхній безпосередній життєвий досвід. Зрозуміло, що якщо людина воювала, вона зображає, власне, цю окопну правду, так, людина, яка безпосередньо брала участь, як ніхто знає, як все відбувається. На будь-якій війні, у будь-якому воєнному конфлікті, звісно, в, у військовій формації з'являється відчуття побратимства, і це простежується, знову ж таки, у всіх текстах, тобто вони пишуть про своїх побратимів, згадують про них. І це дуже побратимство як дуже важлива категорія для людини, яка воює. Знову ж таки, те, що пов'язано з окопною правдою, це, власне, відсутність романтизації, героїзації і такого надмірного пафосу. Тобто бійці, бійчині, які воюють, не потребують, тобто вони бачать реалії війни і зрозуміло, що ніколи не з'явиться прагнення цю війну романтизувати чи занадто пафосно висловлюватися про ті чи інші події. Знову ж таки, дуже часто провідним бажанням людини, яка починає писати під спонукою війни, це інтенція закарбувати пам'ять про побратимів, тому і з цією ознакою також пов'язано, власне, страх забуття. У багатьох бійців з'являються думки про те, що їхні жертви будуть марними, і відпо-, але потрібно хоча б у слові, хоча б там на якомусь мінімальному рівні закарбувати цю, цю пам'ять, розказати, як, як все було, і най-, найперше для себе і для своїх побратимів. Так само ми можемо говорити про віктимність, почуття, почуття провини з того чи іншого погляду. Так, тобто, ну, тому що захищати свою країну – це обов'язок громадянина, але все одно людина на, на війні переживає ряд ряд дуже складних психологічних ситуацій. Ну і, власне, те ж саме вбивство, так, вбивство заради перемоги, але за такими гуманістичними цінностями, так, це все-таки вбивство, відповідно, на психологічному рівні це дуже складне, дуже, дуже складна дія і дуже складне психологічне переживання. Ну і, зрозуміло, так само можемо говорити про військовий жаргон. Від епохи до епохи, від війни від війни до війни він може відрізнятися, але дуже часто цей, цей жаргон присутній у всіх комбатантських текстах або ж у багатьох комбатантських текстах. Власне, якщо подивитися на розвиток ідей у комбатантських текстах упродовж двадцятого-двадцять першого століття, можна провести такі цікаві, ну, я не знаю, цікаві лінії. Перша світова війна в цілому, як вояки, які були в лавах царської армії, так і вояки, які воювали в лавах австро-угорської армії, не дуже розуміли, за що вони воюють, оскільки це була війна імперій. Відповідно, дуже часто у цих текстах з'являється така безнадія, нерозуміння, катастрофізм і так далі, і так далі. Але Перша світова вій-, Першій світовій війні українська мілітарна історія завдячує появ-, появі українських січових стрільців. Власне, українські січові стрільці як мілітарна організація, так підрозділ, який намагався скористатися цією війною між імперіями і відвоювати незалежність України. Тобто, власне, вони це почали. І можна сказати, що, на мою думку, в Першій світовій війні зароджуються оці два вектори, які потім послідовно розвиваються в українській мілітарній прозі і відрізняються, власне, своїм ідеологічним спрямуванням. Тобто ми можемо говорити про зародження проукраїнського та про більшовицького векторів. На, на діаграмі я трошки підсвітила, сподіваюся, це, це, це зрозуміло. У подай-, у подальших, у подальших війнах, у, у подальших, власне, національно-визвольні змагання ми можемо говорити про розгортання подальшої боротьби. Ну, власне, за тут загалом можемо говорити про, про українські сили, знову ж таки, і про більшови, і про більшовицькі війська. В, в, з'являється вже конкретний ворог росіяни, і упродовж багатьох конфліктів цей ворог для українців він зберігається. І, по суті, до сьогодні ворог залишається незмінним. А якщо, якщо ми подивимося на цей період національно-визвольних змагань, радянська Україна у мене така двокольорова, тому що, ну, знаємо ми і тексти і Хвильового, і інших представників розстріляного відродження, так, які брали участь у так званій громадянській війні. Тобто, незважаючи на свої більшовицькі переконання, вони все-таки були українцями, і українськість, українська ідея була для них важлива. Проте в подальшому стається остаточний розрив, і, власне, Друга світова війна, ми вже чітко можемо говорити про різні ідеологічні вектори у мілітарній українській літературі. Власне, твори представників ОУН-УПА, дивізії «Галичина», їхня ідея – це соборна незалежна Україна, власне, дивізія «Галичина», яка намагалася продовжити традиції, воєнні, військові традиції, які запровадили свого часу українські січові стрільці, вони намагалися їх продовжити. І знову ж таки їхня ідея представників дивізії «Галичина» була схожою з ідеєю українських січових стрільців, тобто, знову ж таки, скористатися війною великих країн задля того, щоб вибороти незалежність України, і потім отримати військовий воєнний досвід, і потім цей досвід принести, <clears throat> власне, в українську державу. І можемо говорити про армію ес ер ес ер. Так, українців там воювало дуже багато, зрозуміло, що з'являються і українські радянські тексти про, про війну, з'являється, <clears throat> перепрошую, з'являється таке поняття, як лейтенантська проза, хоча воно більше, це поняття і взагалі ця проза більше розповсюдилася на території Росії та інших, частково, напевно, інших республік в Україні не, не набула аж такого розвитку, але ми можемо говорити, власне, про більшовицький такий, про образ радянської України в українських радянських текстах. Якщо ми підемо далі, кінець двадцятого, початок двадцять першого століття, можемо говорити про локальні конфлікти. Знову ж таки, представники УНА-УНСО, які воювали в Придністров'ї, в війнах на, на Кавказі, вони воювали там задля того, щоб спинити, спинити ворога на, на чужій території і не допустити прихід Росії на українські території. Ну, на жаль, їх було мало, їх не чули, і, відповідно, цього, цього не відбулося. Але у багатьох текстах представників УНА-УНСО знову ж таки звучать ідеї незалежної України, знову ж таки чітко прописується бажання відстояти, відстояти свою країну. Якщо ж ми говоримо про окремий конфлікт, конфлікт в Афганістані, тут знову не в українських текстах, тих небагатьох українських текстах, які, які у нас існують, як такої України не, не існує, не існує у свідомості персонажів, більше можемо говорити про інтернаціональний обов'язок, про якесь радянське військо. Україна у в думках цих персонажів, вона більше суто як географічний простір, а не, а не якийсь ідейний рівень. Таким чином, якщо говорити про розвиток ідей у комбатантських текстах, так, і простежити генезу тих ідей, які з'являються знову ж таки в сучасній комбатантській прозі, ми можемо провести таку генеалогічну лінію від українських січових стрільців через твори представників У Ен Ер, Холодноярської республіки, ОУН, УПА і дивізія Галичина, якщо говорити про Другу світову війну. У кінці ХХ століття це тексти УНА-УНСО і, власне, сучасна комбатантська література, яка теж, в якій теж, звісно, з'являються ідеї оборони власної країни, національні українські ідеї і так далі, і так далі. Якщо ж подивитися у цей, у цю ідеологічну більшовицьку гілку, вона, по суті, не, не, роз, не розвивається, так, тобто ми маємо про більшовицькі війська, радянська армія, лейтенантська проза і твори, твори письменників, які воювали в Афганістані, і, але, тобто це суто такий пробільшовицький вектор і, власне, ідеї Соборної української держави тут не розвивалися. І тут ще дуже важливо наголосити, тому що до, періодично я, я чую, коли говорять про генезу сучасної комбатантської прози від лейтенантської прози, але це не, неправильно. Як на мене, тому що якщо ми звернемося до, до цієї літератури, то, власне, національної ідеї там як такої немає. Якщо говорити про провідні риси сучасних комбатантських текстів, можна, знову ж таки, формально визначити такі, звісно, їх можна дрібнити. Відсутність образу жертви, і це дуже важливо, оскільки комбатант, в принципі, не відчуває себе жертвою. Наприклад, якщо ми порівняємо з окремими текстами масової української літератури, ця, ця якась жертовність, ця, ця сльозливість, вона, вона там з'являється, комбатант себе жертвою не почуває, навіть якщо, ну, звісно, що в комбатантських текстах є смерть, є втрата побратимів, є сум за цими, за цими побратимами, але це такий, це дієвий сум. Тобто це сум, який спонукає до помсти і до, до подальшої боротьби. Напевне, такою особливістю сучасної комбатантської прози є значна кількість комічних форм, якщо порівняти із попередніми Із попередніми текстами аж такої кількості я, я не помічала. Тобто, ну і тут, напевно, знову ж таки, це пов'язано більше із психологічним моментом, оскільки сучасні комбатантські тексти пишуться буквально по гарячим слідам. Відповідно, гумор тут є такою компенсаторною практикою, тобто це своєрідне пропрацювання травматичного досвіду.
Крім того, сучасна комбатантська проза, вона допомагає зруйнувати імперські мілітарні міфи про образ, це образ Великої Отечественної війни, образ такої героїчної жертовності, обов'язкової жертовності смерті заради батьківщини і так далі, і так далі. Крім того, можемо говорити в сучасному просторі, можемо простежити такий певний перехід від, від постколоніального осмислення української дійсності до деколоніального дискурсу. Це теж можна побачити у комбатантських текстах. Ну і, власне, якщо говорити про деколоніальні ознаки комбатантського тексту, тому що, як, як на мене, вони досить таки посутньо присутні у, у багатьох цих текстах, тобто на основі багатьох текстів ми можемо їх виокремити. Тобто можемо говорити про важливість усвідомлення української ідентичності, тобто ідентичність у комбатантських текстах, ну, у комбатантських текстах дуже часто прописується цей перехід, вибір ідентичності, власне, української ідентичності, перехід від якогось індиферентного такого існування до усвідомленого громадянства, власне, українського громадянства. Ну, знову ж таки, нівелювання радянсько-російських колоніальних наративів. Тут ми можемо говорити, я вже згадала про заперечення образу, радянського образу війни і загалом солдата, армії. Знову ж таки, сюди ж можемо говорити про відсутність образу жертви і повернення в українську літературу такого філософії чину, так, тобто діє, дієвої дії, тобто не, не пафосні слова, а власне, власне дія. Крім того, можемо говорити про заперечення неоімперських наративів, які вже були сформовані в період після відновлення незалежності України. Ну і крім того, імперські, чому іще ми можемо говорити про частину комбатантських текстів, виокремлювати там деколоніальні ознаки. У цих текстах імперський центр не існує як референтна точка. Так, коли ми говоримо про постколоніальне осмислення, цей центр все-таки є певною точкою, тому що, ну, навіть якщо згадати той же самий карнавальний постмодернізм, якщо згадати творчість Юрія Андруховича, так, тобто і його рекреація, і його Московіада, їх поезія бубабійського періоду, тобто він грається із цими імперськими наративами, з цими цитатами, з цими ідеями, з цими образами. Тобто так, він іронізує, він їх переосмислює, але ці образи йому потрібні для побудови тексту. <clears throat> Комбатантам ці образи не потрібні. Вони, вони усвідомлюють і прагнуть дослідити власну мілітарну історію, власні мілітарні образи, власну, власну культуру і інші власне національні чинники, які для них важливі. Росія, росіяни існують у цих текстах суто як вороги, яких потрібно знищити для того, щоб забезпечити і продовжити незалежність України. Таким чином, якщо підсумувати, сучасна комбатантська проза і література взагалом є важливим джерелом знань про нас самих. Вона показує і відбиває в собі дуже важливі не лише історичні процеси, а й і такі націєтворчі процеси, психологічні процеси. Водночас вона не постала на, на якомусь пустому місці. Ми маємо дуже потужний пласт попередньої мілітаристики, яка є і попередньою історією, власне, і підживлює, підживлює сучасні комбатантські тексти. Дякую за увагу. Це якщо коротко, що я хотіла сказати.
Дякую, пані Марино, за цікавий і структурований виступ.